Вчора команді Першого муніципального пощастило побувати на відкритті нового виставкового проєкту під назвою «Молитва». Історія сьогодення має бути задокументована, якою б сумною та важкою вона не була б. Саме російська навала наштовхнула художника Івана Волошина на створення картин з патріотичним та духовним змістом.
Сьогодні у музеї є унікальна змога першими в Україні презентувати таку роботу, яка дала назву всьому проєкту.
Директорка краєзнавчого музею Тетяна Біла розповіла присутнім про автора виставки. Іван Волошин – уродженець Аккерману, ще з дитинства пов'язав життя з мистецтвом. У 22-му році закінчив магістратуру Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури в Києві, де презентував свою дипломну роботу – історичну картину «Герої Азовсталі». Зараз ця картина стоїть у залі, де перші особи держави нагороджують наших героїв-захисників.
Він учасник семи спільних виставок і семи персональних виставок тут, в Україні. П'ять виставок із цих семи було проведено тут, в нашому виставковому залі.
Центральним акцентом виставки стала картина художника «Молитва», на якій зображений захисник України у зруйнованому храмі. На жаль, сам автор не зміг особисто бути на відкритті, але своє слово він записав у відеозверненні.
Ця картина мовою образів поєднує символічне повідомлення про важку історію українського народу, його витримку у відстоюванні своїх цінностей та віру в майбутнє.
Окрім картини, виставка включає в себе артефакти війни, які були передані до нашого музею безпосередньо військовими та волонтерами. Впродовж року кожен зможе прийти та доторкнутись до історії сьогодення, послухати різні факти та познайомитись з тим, проти чого борються українці. Працівники музею радо проведуть вам екскурсію та дадуть відповіді на ваші питання. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.